Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Рибацьке щастя. Вирішив я спробувати піймати хоча б якогось окунця. Погода ніби так нічого. Мінус 4. Приступимо. Друзі, обійшов я цих скільки, 4-5 лунок. 0. Йду десь там ще спробую. Десь там зроблю луночку, тут зроблю луночку. Ось такий тут потічок протікає. Спробуємо.
Якщо хоча б є сантиметрів 50-60 води, того достатньо буде для риби. А, глибина нормальна. Приїхав я, друзі, на інший ставок. Бачу, там луночки вже якісь є. Думаю, можна заходити безпечно. Хтось уже тут пробував. Але ніхто не знає, чи була риба. Ну, лунок, бачу, є достатньо. Вони, правда, вже всі замерзли, але нічого. У мене є льодобур. Я зараз забабахую собі декілька лунок для проби. Розпаковуємо ножі. Наша пісня гарна нова. Починаємо знову шукати окуня. На чортика може клюнути не тільки окунь, на нього клює вся риба. Не знаю, що він її там нагадує, яку личинку, але вона на нього клює. Як мирна, так і хижа. Так, дно є. Вперед! Я буду бачити хоч покльовку сьогодні. Ну, спробу я зробив. Скажімо так, дуже таку велику свою кортячку я вже <laughs> збив. Розумію, що риба реакції нуль. Але ще десь поїду. Я знаю. Може, таки хоча б одного окуня піймаю. Як то кажуть, друзі, най мене то коштує, але я хочу то бачити.
Ось такий, друзі, тут ще є ставочок. Рибачки сидять. Цікаво, чи клює? Жерлицю, бачу, поставили. Іду хоча б запитаю. Бачу, тут бурили. Досить густо. Добрий день! Є покльовочки?
Дуже слабенько.
Було зранку, а зараз взагалі затихло.
А ви на мотиля чи як?
На мотиля. Я он і жерлицю поставив. Ну.
А що попадає? Карасики, окунці? Карасі, окунці?
А кошки такі, от сьогодні взяли по голавліку, таке грам.
О, а так, так. О, є. Я обійшов уже два ставки, я покльовки не бачив.
А де були?
А туди далі. Іду і я спробую. Ви що, вже збираєтесь?
Так.
Ви від ранку, мабуть?
Ну так майже від темна.
А, зрозуміло. Ну то якраз зміна вахти.
Ні.
Ні, та ми ще...
Якби щось було, то сиділи б.
У нас така болячка, що ми ще можемо вернути.
Тата то всі такі.
Ну хіба що?
У нас всіх така болячка. Хлопці вже збирають від ранку. А я спробую. Черпак забув на тім ставку другому. Йолки-палки. <laughs>
Біда. Я у жінки вкрав вчора руками.
Та нічого вже другий куплю.
Я вчора руками <laughs> забирав.
Віру в правду він мені служив довго, но.
Перше, лише коли прийшли, окунь такий, що я його в лунку затягнути не міг.
Да бля.
Та є тут такі окуня.
О.
О, покльовочка. Та ти витягнув його чи ні?
Бачу.
Витягнув його?
Ні.
Окунь. Розщепився, да?
Не взяв, я його, він почав піди тягнути, він в лунку не пішов.
Да, тут є такі 2-3 кілограмові окуня. Ну він дуже рідко його можна піймати і ще попробуй його витягнути.
А вчора у чоловіка от тут два обрива.
Та, так, запросто.
Разом з мормишкою.
Так. Таке тут буває.
Так, а чекай, де сюди виповзать повинні?
У чоловіка покльовка була. Чуєте?
А.
Покльовка була.
Ну, одна маленька.
То вже хоч покльовку бачу, то це добре, бо я обійшов, кажу, два ставка, я не бачу покльовки.
Це сміх сміхом, ми вчора відсиділи тут як пси. <laughs>
До 10-ї ще щось було, а після 10-ї як умерло.
А так завжди.
Ніби риба звідси виплила.
Так завжди. Друзі, я таки піймав окуня. Звісно, не монстр, але все ж таки риба. Красивий. Іди підростай, друже. Ну що, початок є, рибу піймав. Прекрасно. Друзі, час, який я мав для рибалки, я його вже використав. Я зробив спробу піймати окуня. Я окуня піймав. Я задоволений, рибу бачив, в руках тримав, рибу відпустив, нехай підростає. Супер! Вам бажаю всього найкращого. До зустрічі на слідуючій риболовлі. Всім пока!